Вітаю на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео разом з вами створимо ось таку силянку з бісеру. Достатньо широку, можна також її зробити однотонну. До речі, вона досить сильно заокруглюється. Якщо хочете більш прямішу, то ось тут, де верхні бісеринки, можна додати по ще одній бісеринці, або чередувати одну-дві, одну-дві. Але така заокруглена гарно виглядає як комірець. Отже, ширина приблизно 5,5 см, вага готової прикраси 57 грамів. Згідно цієї інформації розраховуйте кількість бісеру. Я взяла досить контрастні кольори, плести буду ниткою Титан 60, в мене якраз залишилось трохи бежевого кольору. Приблизно 1,5 метри нитки вставляю в голку для бісероплетіння в один шар без вузлів. Будь-яку намистину використаю як фіксатор. Спускаю її, залишивши невеличкий кінчик, і проходжу крізь неї голкою, так, щоб потім можна було її легко зняти. Маємо короткий кінчик, намистину та довгий кінець з голкою. Починаю плести. Набираю 19 коричневих, 4 бежеві, 13 коричневих, 1 бежеву, 3 коричневі. Голка зараз знизу, вставляю її в напрямок вверх, в четверту знизу бісеринку. Це бежева. Там же і затягую. Набираю 10 коричневих, вставляю голку вверх в третю коричневу після бежевих. Набираю 2 коричневі, 3 бежеві. Вставляю голку вверх в саму верхню бежеву. Нанизую 5 коричневих, вставляю голку в напрямку вверх в шосту коричневу після бежевих.
Вийшла комірка зі сторонами по 5 бісеринок. Далі набираю 4 коричневі, вставляю голку вверх в п'яту вільну коричневу бісеринку. Набираю 3 коричневі, тут 3 штучки пропускаю, в четверту вставляю голку в напрямку вверх. Ще 3 коричневі відправляю в саму верхню бісеринку. Добре все розправляю. Набираю 3 коричневі, вставляю голку вниз в середню з 3 бісеринок. Ще 3 коричневі відправляю вниз в середню бісеринку наступної комірки. Набираю 3 коричневі, тут в мене 4 штучки, голку вставляю в другу, якщо рахувати зверху бісеринку. Набираю 5 коричневих, вставляю голку вниз в середню з 5 бісеринок найближчої дужки. 5 коричневих вставляю в напрямку вниз в нижню бежеву. Набираю 3 бежеві, 4 коричневі. Вставляю голку вниз в п'яту вільну бісеринку. Нанизую 5 коричневих, 1 бежеву, 3 коричневі. Спускаю їх до плетіння, голку вставляю вверх в бежеву бісеринку та добре підтягую. Набираю 10 коричневих, вставляю голку вверх в найближчу бежеву.
3 бежеві, 2 коричневі вставляю вгору в середню з 5 бісеринок. Нанизую 5 коричневих, вставляю голку вверх в середню бісеринку дужки. 4 коричневі вставляю вверх в середню з 3 бісеринок. Далі 3 коричневі вставляю вгору в середину наступної комірки. 3 коричневі бісеринки вставляю вверх в середину самої крайньої комірки. Не забуваємо все добре підтягувати. Рухаюсь вниз. Набираю 3 коричневі, вставляю голку донизу в середину найближчої дужки. Також 3 коричневі вставляю вниз в середню бісеринку з 3. Ще 3 коричневі відправляю вниз в другу, якщо рахувати зверху, бісеринку. Нанизую 5 коричневих, вставляю голку вниз в середню з 5 бісеринок. Набираю 2 коричневі, 3 бежеві, вставляю голку в найближчу бежеву. 7 коричневих відправляю вниз в п'яту вільну коричневу бісеринку. Нанизую 5 коричневих, 1 бежеву, 3 коричневі. Спускаю їх до плетіння, голку вставляю вверх в бежеву бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую. Набираю 10 коричневих, вставляю в третю вільну коричневу бісеринку, якщо рахувати зверху.
Дві коричневі, три бежеві вставляю в верхню бежеву. Набираю 5 коричневих, вставляю вгору в середню з 5 бісеринок. 4 коричневі вставляю вгору в середину наступної комірки. Далі вплітаю 3 коричневі. І ще раз вплітаю 3 коричневі. Нанизую 3 коричневі бісеринки, голку вставляю вниз в середню з 3 бісеринок. Ще 3 коричневі відправляю донизу в середню бісеринку наступної дужки. Додаю 3 коричневі бісеринки, тут 4 штучки, голку вставляю в другу, якщо рахувати зверху бісеринку. Набираю 5 коричневих, вставляю голку вниз в середню з 5 бісеринок найближчої комірки. Також 5 коричневих вставляю в напрямку вниз в нижню бежеву. Набираю 3 бежеві, 4 коричневі. Вставляю голку донизу в п'яту вільну бісеринку. Нанизую 5 коричневих, 1 бежеву, 3 коричневі. Голку відправляю вверх в бежеву бісеринку. Добре підтягую. Нанизую 10 коричневих, голку вставляю доверху в найближчу бежеву. 3 бежеві та 2 коричневі вставляю вгору в середню з 5 бісеринок. Нанизую 5 коричневих, вставляю голку вверх в середню бісеринку дужки.
4 коричневі вставляю вгору в середню з 3 бісеринок. Тепер 3 коричневі вставляю вверх в середину наступної комірки. Ще 3 коричневі вставляю вверх в середину самої крайньої дужки. Набираю 3 коричневі, вставляю голку вниз в середину найближчої дужки. Ще 3 коричневі вставляю вниз в наступну середину. 3 коричневі бісеринки відправляю вниз в другу, якщо рахувати зверху бісеринку. Нанизую 5 коричневих, вставляю голку вниз в середню з 5 бісеринок. Набираю 2 коричневі, 3 бежеві, вставляю голку в найближчу бежеву. 7 коричневих відправляю вниз в п'яту вільну коричневу бісеринку. Нанизую 5 коричневих, 1 бежеву, 3 коричневі. Голку завожу вверх в бежеву бісеринку. Набираю 10 коричневих, вставляю в третю вільну коричневу бісеринку, якщо рахувати зверху. 2 коричневі, 3 бежеві вставляю в верхню бежеву. Набираю 5 коричневих, вставляю вверх в середню з 5 бісеринок. 4 коричневі вставляю вверх в середину наступної комірки. Далі вплітаю 3 коричневі і ще раз 3 коричневі. Далі візерунок повторюється. Вмикаємо відео на час, вказаний на екрані, та продовжуємо з того місця. Окреме детальне відео, як закріпити нитку, якщо вона стала закороткою, та як додати нову, знайдете на моєму каналі. Для себе я набрала приблизно 35 см довжини. Залишилось закріпити застібку. Можна вже закріпити цю нитку, якщо будете робити зав'язочки. Посилання на них залишу в описі. Так як в мене буде фурнітура, то роблю крок назад. Туди додаю застібку і вставляю голку назад в плетіння.
Потрібно пройтись по краю силянки, потім крізь застібку ще раз для надійності, а вже після цього можна закріплювати нитку, як зазвичай, в плетіння. З однієї сторони застібка є, переходжу до іншої сторони. Там знімаю стоп намистину, роблю крок назад та додаю іншу частину застібки. Повторюю дії, як і з попередньої сторони. Зверніть увагу, застібка в мене на подвійних кільцях для надійності. І ось така силяночка сьогодні вийшла з двох кольорів. З вас вподобайка, а з мене нове відео.